Вода. Третина населення Землі не може собі дозволити зробити навіть один ковток безпечної води на добу. Український вчений Борис Вихованець на базі власних патентів та унікальних досліджень створив мобільну систему водопідготовки в екстремальних умовах. Випробувавши цю систему за умов відсутності питної води, маючи доступ лише до природньої води з різноманітних водоймів, підтвердив на практиці ефективність системи водопідготовки. Мобільна система водопідготовки здатна очистити від важких металів, оксидів, органіки та мікроорганізмів, очистити від розчинних отруйних речовин у газоподібному стані, очистити від хлорних сполук, очистити від радіонуклідів та нітратів, надати оптимальну мінералізацію, збагатити воду магнієм та кальцієм, відновити електролітний баланс, пом'якшити воду, жорсткість від шістдесяти до ста пі пі ем, забезпечити їй онкопротекторні властивості, лужність сім і п'ять — дев'ять і п'ять пі аш, збагатити воду молекулярним воднем, надати воді електронно-донорних властивостей, що забезпечить їй високу біологічну активність, відновити структуру води, надавши їй ефекту та властивостей талої води. Продуктивність мобільної системи в екстремальних умовах від одного-двох літрів корисної води за хвилину. Система може працювати автономно за рахунок вбудованих акумуляторів від сонячної міні-електростанції, а також від будь-яких інших джерел електричної енергії. Мобільна система водопідготовки в екстремальних умовах актуальна як для цивільного, так і військового секторів.